Хороша позиція, е, і пі- яка пішла оце при Зеленському, це п'ять сім дев'ять кредити. Це вони дуже витягують сільхозвиробників. Більше того вам скажу, це перший кредит, перший кредит, який ми взяли, зареєструвавшись просто на сайті агрополітики, просто зробили заявку і отримали, тільки сказали, написали, в якому банку, з яким банком ви працюєте, і отримали. Раніше цього в апріорі просто цього не було. Цього ніколи не було. Раніше, якщо ти е, отримав цей е, льготний кредит, тобі сразу е, при Януковичу так було, при Порошенку так було, присилали на електронку, скільки ти должен е, віддати, а тільки там написано за е, обслуговування, юриди, юридичне обслуговування. Тобто там це тільки написано було, що це откат. От і все. Це тільки при Зеленському, що просто зареєструвався і отримав, без всяких там бюрократичних оцих всіх моментів, без нічого. Просто зареєструвався, прийшло, ви маєте право отримати там на кількість землі стільки-то, стільки-то, стільки-то.
Це.